Чому одні люди негативні, депресивні, схильні до допінгів, стимуляції тіла, страждають від страхів і панічних атак, а інші сповнені віри, позитиву і заряджають інших? Чому ми можемо рости в одній сім'ї, вчитися в одній школі, ходити в одну церкву, але наше сприйняття і результати життя такі різні?
І все тому, що ми дивимося один на одного і бачимо лише наші тіла, але на фундаментальному рівні ми нематеріальні. Наука каже, що ми складаємося з енергетичних хвиль, а Біблія вчить, що у нас є дух, душа і тіло. І ваші думки, почуття і рішення – це складові вашої душі. Це і є справжній ви. І ваш спосіб життя формується в результаті ваших думок, почуттів, рішень і дій. Ваша душа робить вибір, і це впливає на тіло. Коли ви думаєте, відчуваєте і приймаєте рішення, це стає частиною вашої Д Н К, і все це передається наступним поколінням.
У нашому тілі є два типи Д Н К. Ми народжуємося з власним генетичним кодом, і він ідеальний. Але поверх накладається Д Н К, що переходить від минулих поколінь до вас. І ця Д Н К не ідеальна. І в результаті медицина відстежує спадкові захворювання і схильності. Наприклад, ваші батьки душевно страждали від депресії, і багато хто у вашій родині був схильний до негативу, апатії, до панічних атак, допінгів і навіть божевілля. І ви народжені з цими пошкодженими мутаціями генами, які накладаються на ваші власні.
Але є і хороші новини. При вашому народженні гени батьків знаходяться в стані бездіяльності, в сплячці, вони замкнені і недоступні, а ваші ідеальні власні гени активні, інакше ви б не змогли жити. І вам вирішувати, чи розбудете ви родові гени і прокляття, або приймете божественну долю і благословення. Все це відбувається за допомогою вашого сприйняття, думки, почуття і дії. Ви впливаєте на своє тіло своєю власною душею, тому всім необхідне духовне народження, щоб послухом істині через Духа очистити свою душу. Підписуйтесь і постійно слухайте Слово Боже, Біблію і божественні псалми, щоб отримати духовне народження, духовні думки і почуття, духовні рішення і вчинки, і божественну долю від Ісуса Христа.
Зробимо просту вправу для очищення мозку. Перше, що потрібно побачити і зрозуміти, що ви задумані і сконструйовані Богом так, щоб у вас були три складові – це ваші дух, душа і тіло. Зробіть вправу, щоб зрозуміти, що таке ваша душа. Цієї ж миті спіймайте себе на думці. Зафіксуйте, що відбувається у вашому розумі, які думки, почуття і рішення наповнюють вас. Таким чином, ви познайомитеся зі своєю душею. Ваші думки, почуття і рішення – це і є ваша унікальна сутність, це ваша душа, яка є тільки у вас. Це ваш неповторний образ мислення. Душа – це ваша нематеріальна частина, а ось ваш мозок і тіло – це матеріальна оболонка для душі. Мозок як пристрій, що зчитує, це мегакомп'ютер, і він зчитує волю душі.
Всі ваші думки, почуття і рішення проходять через ваш мозок, подібно енергії або силі, і прописуються в мозку на хімічному, квантовому, електромагнітному, а також генетичному рівнях. Ви буквально берете і кладете інформацію в ваш мозок, а мозок відтворює і прописує її в усьому вашому тілі. Робіть цю вправу, і ваш мозок очиститься. Постійно слухайте Слово Боже, яке проповідують духовні люди. Кайтеся в неправильних думках, почуттях, рішеннях і вчинках.
Таким чином, Слово Боже пропишеться в вашому мозку, і душа очиститься, як і обіцяв Господь Бог. Ось завіт, який заповідаю їм після тих днів, говорить Господь. Вкладу закони мої в думки їхні і напишу їх на серцях їхніх. Коли Слово Боже прописується в вашому мозку, тоді на Слово Боже завжди виливається Дух Святий. Таким чином, ваш дух відроджується, і ви стаєте народженою згори людиною і зростаєте духовно. У вас з'являються духовні думки, і ви починаєте перемагати цей світ і всякий гріх. Як і сказано в Біблії, народжений від Бога не грішить.